Сядьте так, щоб вам було комфортно. Заплющіть очі або можете споглядати на екран. Розслабтесь. Налаштуйте своє дихання з розрахунку 1 до 4. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. Розслабте свої ступні. Розслабляються ваші коліна. Розслабляються ваші стегна. Ви відчуваєте, як розслабляється ваш живіт, ваша грудна клітка. Розслабилися ваші плечі та руки. Вся увага на диханні. Ви чуєте потріскування багаття. Зануртеся у себе. Знайдіть ті негативні емоції, котрі гнітять вас. Образи, страхи, котрі є у вашому серці, неприємні ситуації. Уявіть, як вони із центру вашої сердечної чакри, із середини вашої грудної клітки витягуються темними енергоканалами, такі як ниточки, наче паутинка, витягуються і тягнуться до багаття. Виходять з вас, тягнуться до багаття, в якому розчиняються. Ви бачите, як вогонь очищає вас, як розчиняє усі ці темні енергоканали, усю цю паутинку, розчиняє всі ваші образи, негативні емоції, ваші страхи. Все це винирає з вашого тіла і зникає в полум'ї. Ви чуєте потріскування, ви відчуваєте, як звільняєтесь від тягару низьких вібрацій, пережитих негативних ситуацій, внутрішніх страхів, блоків. В полум'ї багаття зникають та розчиняються усі ваші низьковібраційні програми, усі ваші страхи, усі ваші негативні емоції.
Ви відчуваєте легкість і комфорт. Ви в контакті з собою. Ви відчуваєте, що ви в контакті зі своїм тілом. І ви відчуваєте кожну клітину свого тіла. Вам легко. Всередині вас цілий всесвіт. Ви чуєте звуки, звуки води. Ви занурюєтеся у потоки води. Це потоки цілющого всесвітнього джерела божественного світла і любові. Цілюща вода наповнює кожну клітину вашого тіла, кожен атом. Ви відчуваєте, як вона туди проникає. Ваші клітини діляться. Запускається процес регенерації, процес зцілення вашого фізичного тіла. Ви відчуваєте, як ваше біополе наповнюється енергією всесвітнього джерела божественного світла і любові. Цілюща енергія життя та здоров'я багатьма потоками розливається по всьому вашому тілу, по вашим тканинам, проникаючи в кожну клітину, в кожен атом, наповнюючи їх. Вам прохолодно ззовні і тепло всередині. Ваша очищена свідомість розширяється. Під звуки цілющої води ви відчуваєте, як ваша свідомість розширяється, і ваш духовний ріст та розвиток такий же безмежний, як безмежний потік всесвітнього джерела божественного світла і любові, з яким ви з'єдналися.
Ваші вібрації підіймаються, ваше біополе плотнішає і стає стійким до низьких, зайвих для вас програм і вібрацій. Всередині вас світло любові, радості та щастя. Воно розширяється і заповнює весь простір довкола вас. Вам комфортно, ви відчуваєте себе легко, ви почуваєте себе впевнено. Ви впевнені, ви просто знаєте, що ви під захистом божественного джерела світла і любові, енергії життя, енергії щастя. Ви впевнені, що з цього моменту жодні низьковібраційні програми не торкнуться вас. Ви сяєте як зовні, так і зсередини. Насолоджуйтесь. Ви насолоджуєтесь цим світлом, цим потоком енергії, з яким ви злились, і поступово розплющуєте очі, якщо ви їх заплющували.